Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх! Ми мандруємо до зустрічі з Різдвом, до зустрічі з народженим Христом. І цьогоріч наше приготування до Різдва є особливим. Ви помітили, що щодня ми розважаємо над якимось пророцтвом про Ісуса. Вдивляючись у Боже Слово, зрештою, найкращим способом приготування до Різдва є взяти в руки Боже Слово, тому що Христос – це воплочене Слово. І цей рік в нашій церкві є особливим, тому що наші єпископи, наші владики заохочують нас брати в руки Боже Слово, проповідувати правди про Божу любов, проповідувати Христа, який є дорогою, правдою і життям. Читаючи знову ж таки пророка Ісаю у 42 розділі, першому стишку, ми чуємо такі слова. «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій вибраний, якого вподобало моє серце. Я поклав на нього дух мій, він сповістить народам правду». Ми так спраглі у цієї правди у пост. Ми так спраглі отієї правди у світі постправди, в якому живемо. Ми так спраглі справедливості і правди у цьому фейковому світі, зокрема у світі інтернету, де так багато неправдивого, так багато маніпуляцій, так багато брехні. Пам'ятаймо, що батьком брехні є диявол. Христос є дорогою, правдою і життям. Власне, Христос народжується, щоби вже своїм народженням сповістити людству правду про Божу любов. Власне, для нас, християн, правда не є простою якоюсь ідеєю, правда не є якимось судженням про ту чи іншу дійсність. Правда – це особа. Так важливо звільнити своє життя від брехні, відмовитися від брехні. Так важливо жити правдою, бути справжніми, бути правдивими. Христос каже, я дорога, правда і життя. Так важливо пізнати ту правду, щоб жити у свободі. Каже Христос, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. Насправді, ми вдаємо, дуже багато обманюємо.
Стаємося тими, ким ми насправді не є. Мені дуже подобаються два вірші Ліни Костенко, яка каже: «Життя серед людей – це та ж кімната сміху. Ось дивишся на них і дивуєшся, невже хто так спотворив нас, хто має з цього втіху приписувати нам зображення чуже». Так важливо відмовитися від усіх цих фільтрів, аватарок, від вдавань, від спотворень себе. Так важливо бути справжніми. Те, що сьогодні цінується, те, що завжди цінується, це є справжність. Справжність стосунків, справжність відносин, справжність нас самих. І ще один дуже цікавий вірш має Ліна Костенко, яка каже: «Усі усіх не люблять так завжди. Така бо вже настала в нас епоха. Усі усіх не люблять півбіди, всі брешуть, що всіх люблять. Катастрофа». І так важливо не брехати, що ми любимо, але жити цією любов'ю. Нехай Христос, котрий є правдою, допоможе нам жити у правді, щоб бути вільними, любити по-справжньому. Ну і, звичайно, друзі, якщо хочете допомогти нам поширювати Боже Слово в інтернеті, правду про любов Бога до кожного з нас, можете це зробити в дуже конкретний спосіб, долучившись, задонативши і, звичайно, поширивши відео, прокоментувавши його і поділившись цією доброю новиною з усіма іншими.